Сукні. Така трикотажна. Новенька суконка. 120 об'єм. Вільний стан. 100 гривень. Така вона. Трикотаж. ХБ. Така вона, 100 гривень. Така сукня. Така тунічка. Оверсайз. Отак вона повинна бути. Рукавчик такий не дуже широкий. Отака вона. Хто сміливий, може носити як платячко. Ну, що сміливий? Вона колінко. Мені вона нижче коліна. Ні, по коліну мені, а комусь до вище коліна. Отака оверсайз. Дуже хороший стан. 60 гривень, 120 об'єм. Ну, може бути на меншу. Дуже така гарна. Таке тканина масло. Така дуже приємна. 60 гривень, 120 об'єм. 105 об'єм. Дуже красиве плаття. 300 гривень. Дуже красиве плаття. Таке гарне кружево. Платтячко новеньке. 120 об'єм, 300 гривень. 90 об'єм, 60 гривень. Таке платтячко. Ззаді на замочку. Сарафанчик такий. Ззаді на замочку. Спереді теж. Ну, тут воно таке цікаве. Я в ньому не розберуся. <laughs> Розбиралась, розбиралась і не можу розібратися. Маленьке платтячко, 95 об'єм, 60 гривень з підкладочкою. Така жовта підкладочка. І сарафанчик 60 гривень. 80 гривень. Отакий сарафанчик. Простесенький собі такий, хороший. Проста тканина. Мені нижче колінка. У мене 1,54 м зріст. Дуже гарний. 100 об'єм. 80 гривень.
105 об'єм. Дуже хороший стан. Таке красиве. Так воно одягається. О, приподнімається. Ось таке собі платячко. Дуже хороший стан. 80 гривень. На підкладочці платячко. Ось такий рукавчик. Отакий рукавчик. 100 об'єм, 80 гривень. 100 об'єм, 80 гривень. Така тканина маселко. Така хороша тканина. З підкладочкою. Получається, якщо з підкладочкою, воно таке плотненьке. Таке красиве платтячко, 80 гривень. 100 об'єм. Отаке красиве плаття. Довге. Рубашечкою. Довге. На гудзичках. З рукавом. Ну, тут повинен бути пояс, але його немає. Таке дуже красиве, шовкове таке платтячко. 50 гривень, 94 об'єм. 94 на 100 буде, тільки буде трошечки якби розходитися. На 94. Дуже гарне платтячко. Приталене. І донизу пряменьке. Так. Отаке маленьке чорне платтячко. 50 гривень, 90 об'єм. Пряменький рукавчик. Без підкладочки. Не тянеться. 90 об'єм, 50 гривень. Отаке собі красиве платтячко. Скромненьке, чорненьке платтячко. 50 гривень.
Отаку коло дому. Таке собі домашнє платячко. З такими красивими метеликами. Дуже приємна ніжна тканина. Такі метелики. Сама тканина, бачите, якого кольору, така бежево-сіра. Метелики. 80 об'єм, 40 гривень. На 90 буде. Хорошо буде на 90. Даже на 100. У кого немає животика, буде хорошо на 100. 40 гривень. Дуже прекрасне прямо таке платячко домашнє собі. І буде жара. Прекрасно. Ну, маленьке. 80 об'єм, може бути на 90. 40 гривень. Отаке платячко. 114 об'єм, не тянеться воно. Така тканинка м'ягусінька, лігусінька. 114 об'єм, 100 гривень. Таке воно повинно бути свободне. Такий свободний крой. Красиве таке платічко, 100 гривень. Льон. Дуже красиве платічко. Маленький об'ємчик, 90, не тягнеться, 50 гривень. Ну, тут є трикотажик, воно трошки потягнеться з боків. Бачите, з боків тягнеться. Такий трикотажик. Вам погано видно, мабуть. Так, з боків трикотажик. Ну, тут треба попрацювати. Тут під мишками треба попрати. 50 гривень. Ну, дуже воно таке гарненьке, ніжне. 90 об'єм, 50 гривень. Його в кольоровий кисневий порошок і буде все добре. Ну, я попробую попрацювати з ним. Ну, таке воно гарненьке. Мені добре нижче коліна. Мені воно дуже подобається. Ну, малесеньке. 90 об'ємчик. Так, я вже це платтячко показувала. 60 гривень.
Ось таке платячко. О, отак воно трошечки спадає. В пол, дуже довге. 60 гривень. Треба буде заміри, я заміряю. 60 гривень. 100 об'єм, 100 гривень. Отаке красиве, шифонове. На підкладці, з підкладочкою. Дуже красиве. 100 гривень. 80 об'єм. Нове, 100 гривень. Такий красивий, красивий колір. Пудра. 100 об'єм. Ой, 80 об'єм, 100 гривень. Таке трикотажне платтячко. Льон. 80 об'єм, 100 гривень. Засвічує камера. Отаке. Ззаді застібається. Льон, а тут кружево. 100 гривень. Отаке платячко піджачком. Отаке на пуговицях, як піджачок, таке платячко. 80 об'єм, 100 гривень. Синтетика прямо така, хороша синтетика. 100 гривень. І таке собі довгеньке платячко, сарафанчик. 100 гривень, 80 об'єм. Ну, 80 не дуже. Тягнеться, але не дуже. 95 буде об'єм. Отаке собі красиве трикотажне плаття. Даже з підкладочкою. Це такі суконьки. Невеликі розміри. Всі в гарному стані.